Дуже багато запитань про церкву. А чи хрещені ваші діти? А як від'єднатися від церковного егрегора? А як перестати хреститись, чи ми під'єднуємося, що робити? А чи гріх <laughs> молитися і читати мантри, навіть таке? А чи допомагають християнські молитви? І море-море запитань на цю тему. Я скажу, по-перше, зрозумійте правильно, ми всі різні і на різних рівнях свідомості. Я це постійно говорю. І комусь потрібні ще церкви, молитви, як захист до цього і під'єднання до цього егрегора, а комусь це вже не потрібно, наприклад, як мені. Тобто я не для, я не боролася з церквою, я не від'єднувалась від неї спеціально, я там ще щось спеціально не робила. Тобто це все відбувається по мірі мого росту свідомості. Так само і з вакцинами сталося з усім. Я вам постійно про це говорю, але категоричність розуму, більшість з вас, ну, тільки так може бути або так. І я ні в якому разі не хочу, щоб ви робили щось в своєму житті, тому що це я так сказала, і собі створювали якісь зайві програми. Чому? Проходьте свій досвід і з релігіями, і з усім, щоб ви відчули, для чого це вам потрібно, як ви переходите на інший рівень і так далі. А ні в якому разі не відрізатись там від чогось, тому що це я сказала, або там не вакцинуватись, тому що я це сказала. І я розказую свій особистий досвід. І я ще раз повторюю, я ні з чим не борюсь, тому що все є я, все є я, моя реальність. І коли я змінююсь, звичайно, і змінюється моя реальність. Так, звичайно, мої діти були хрещені, я так само похрестилась самостійно, попросила в чотирнадцять років, тому що відчувала, що я беззахисна, бачила тонкий план, і мені це не дуже подобалося, те, що я там бачила. Звичайно, ми під'єднуємося тоді, і потрібні нам ці егрегори, коли ми слабкі, коли ми не маємо прямого зв'язку з Богом, коли ми підіймаємося свідомістю і маємо прямий зв'язок, воно поступово все само від'єднується, і ти вже перестаєш робити певні обряди, певні ритуали, які стосуються, скажімо так, якихось релігійних свят, якихось, скажімо так, ще чогось. Це не робилось спеціально, я от спеціально не буду святкувати, я от спеціально такого не було. Тобто просто само по собі не хочеться. Ти підіймаєшся, ти з Богом зливаєшся, тобто це відходить дуже природньо і само по собі. Так само з моїми дітьми теж вони від'єднувались поступово. І вже навіть єдине, що вони попросили, мої діти, які старші одружувались, вони попросили, щоб я там почитала над ними молитви, мантри свої, те, що ми йшли від серця, провела таке богослужіння, як обвінчала їх, як то по-старовинному <laughs> можна так сказати. Оце вони в мене попросили, і я це зробила для них, і проявила небеса.